І так, всім привіт з гаража. Сьогодні хочу представити вашій увазі теребілку, яку я удосконалив після того, як молотив прошлий сезон. Я знімав багато відео, як я тут і що міняв, і що робив, но, на жаль, все залишилось в тому телефоні. І те відео неможливо вже восстановити. Дуже шкода, там все пошагово, все як і що я переробляв. Ну, почнемо з того, що, по-перше, прийомник квасолі був ось тут, з цієї сторони. З цієї сторони. І коли я молотив, набирав, клав сюди, воно падало ось сюди і змішувалося зі всім остальним. Тоді треба було його все перебирати, доставати. Це перше. Я його переставив ось сюди. На цю сторону, воно тут мішати не буде. От так от. По-друге, самі решета тримались ось на цих от болтах. Ось тут от такі болти. І там от ці от решета два трималися на тих двох болтах і трасло тільки тут в кінці. Коли воно падало там ззаді, там відео можете подивитися, там є на каналі, я гачачком це все доставав. Ось таке от. Це було друге, що мене тут не устраювало. І третє, ось тут от на виході було закрито повністю. І все воно тут забивалося до самого, ну десь ось так от забивалося. Тобто вітер не видовував сюди нічого. Воно тут набивало, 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 потім потрошки падало туди. Сам поддон був зовсім другої конфігурації. Поддон я теж переробив. Він був тут більш задертий догори, і там була ось така от полоска тільки. І воно ту полоску забивало повністю, а тут вже починало погано видовати. Ну, от таке.
Так, ну і самі решета зараз помінялося. Тоді трасло тільки тут в кінці, я поміняв так, що вони от, зараз я попробую прокрутити, що вони от видно як ходять. Ну там кардан товче, я за колесо кручу, кардан стукає. Ось так. То есть все воно разом ось по такому кругу воно йде. Переміняв я, стояло мотоблок чіплявся з тої сторони, звідси мотоблок стояв. І загрузочна камера, як я говорив, вже була тут. Ось тут. Запихав я. Воно піднімалось догори. Тепер, коли я переставив це туди, треба міняти направлення. Тут воно крутилося вправо, там вже треба теж, щоб на цю сторону перекидати. То, щоб воно відносно мотоблока крутилося вправо. От. І коли я пробував ставити ці ексцентрики на ту сторону, все чіпляв, то воно, виходить, крутилося в обратну сторону, тобто закидало назад. Ну, це вже таке, це нюанси. Це нюанси, факт тот, що я все це от зараз переробив. Ще я не іспитував нічого, ось так от тут вийшло, я це все зрізав разом. Шкода, тих відео немає. Не можу їх восстановити. Тут стоять ось такі от ексцентрики. Поточив я, я не знаю навіть як показати. Ось так от приблизно. От. От. Ексцентрик. Ход ексцентрика 1 сантиметр. 1 сантиметр. Пробував я спочатку, було в мене іспитання. Ось це от шків робив. Був трошки більший, він був цей от в мене на 15, той на 20, ось цей от шків великий. А цей був на 10. Все одно не хватало. Там в тому відео було, я пробував вже. Не хватало, воно не викидало, а просто стояло там. Тепер я тут зробив на 60, оце от шків, і поставив ось цю от натяжну. Натяжну так нормально підтягнув, і воно от Думаю, буде крутитися і буде викидати. Ну, я ж кажу, я ще не іспитував зараз з цим шківом. З тим шківом то я іспитував. Там все було. Відео, ну, ще раз повторюся, дуже шкода. Ну і все. Естественно, і це перекинув на цю сторону. Да, ще такий нюанс один. Довго я глядів сюди вентилятора. Ось цього. Тут, так як воно крутиться вліво. І треба вентилятора, щоб він крутився вліво. Всі вентилятори, які мені попадалися, хоч від автомобілів, хоч від чого, вони всі були праві. А цей вентилятор я знайшов в Москвичові. Москвичовська печка. Я навіть пробував сам робити вентилятор, він розлетівся буквально за 5 хвилин роботи. Так як я не міг зробити тут ребра жорсткості, щоб це все посадити, а арматурку якусь розрізати, там варити, ну це дуже сложно і довго. Я вирішив глядіти. Ну і знайшов вентилятор з лівою, який крутиться вліво, жене повітря. Повітря жене досить добре. Там теж в мене було відео. Ну, можливо, якщо я восстановлю своє те, що я все знімав, то я закину, якщо вийде. Хоча це вряд ли. Ну що ж, тут соєдинив між собою. З тої сторони ексцентрик, з цієї сторони ексцентрик, з тої сторони ексцентрик і з цієї ексцентрик. Єдине, що тут вал на цей, підшипники стоять на 20. От, а тут 203 на 17. Я трошки переживав, думав, що за що цих підшипників воно не буде синхронно крутитися, але ніби нічого. Якщо треба, тут можна поставити натяжну, це не питання. Кріпити є до чого. Ну, все, якось так. Якось так. Тут підставляю резиночку, щоб не це, не знаю. Бо воно тут при попередньому іспитанні вилазило все. Я ж кажу, тепер як переробив, то я ще не іспитував нічого. Не це. Цю теж кришку просто перевернув на другу сторону. І ось ці от попересверлював. От видно, от там от отвір один остався, воно не совпало. Тут теж от не совпало. Ну, це таке. Програвся я з цим всім близько Що, близько 3 місяців. Ну, це так. Від случая до случая, коли був час. Так як зараз була весна, тепер літо, часу не дуже багато. Ну і будемо що, переходити до. Я от як я тоді казав, там, ну, от оставив трошки квасолі, я спеціально для цього оставив її ще з того року, вона в мене на горі лежала, вона ж висохла, досить суха, нормально, ось така от червоненька. Так, і ще би щось нам знайти, щоб щось підставити під цей. Ну, зараз я, мабуть, поставлю ось цей от кардан сюди. В тій було теж кардан зселявся разом з мотоблоком. Тобто мотоблока загониш і треба зразу попадати сюди, сюди і на кардан. А тепер я зробив трошки цю раму удлінив от на ось ці от кусочки железячки, щоб кардан можна було ставити потім. Собі взяв тут от раз, натягнув. І замість шпонки два болти. Це нержавейка, вона трошки крепша. Ну, того року відробило, не знаю. Будемо думати, що і цього року відробить. Вона нержавейка трошки крепша, ніж обикновений метал. Вона більш в'язка, більш устойчивіша. Така, ну, може зігнутися, але не зламатися, не обрізатися. О. Ну і так, середній його затягнув. Ну, в принципі, вже тут у нас все готово. Да, тут ще от, якщо видно, зробив ось такі типа копита, щоб коли нахиляєш на себе при перевозці, воно обично за ось цим от краєм зачіпляло. А так воно тут виходить колесо. От зараз воно стоїть, воно колесо крутиться, воно стоїть на ножках. О. Ну і для удобства хід сезону ручечка. Собі взяв раз донизу і потягнув. Стало воно трохи легше, так як я тут трохи железяча повикидав з неї, там був ексцентрик такий кілограм на 10-12 внизу стояв. Я його викинув і поставив ось ці ексцентрики. Так, ну що, ну ніби все.
Зараз ми попробуємо завести. Так, зачіпляємо сцеплення. Трошки неудобно одною рукою. Як я вже казав. О, есть. Все, сцепление ми затягнули. Ось така от система получилася. Так, ну що ж, щоб більше вже нічого не переробляти. Поїхали. Так, тут нейтрально. Тут ручки трошки підняв вище, щоб вони не впиралися в колесо, тут вони регулюються. Попробуємо завести, як воно рухне чи не рухне, не знаю. І не, треба положити телефон, а зараз я виключуся. Заведу, потім продовжимо.